Всім привіт! Сьогодні короткий огляд трьох автомобілів: Sprinter триста шістнадцять і два п'ятсот шістнадцять. І так, сьогодні по цінам, одразу по цінам. Автомобіль сімнадцятого року, пробіг двісті тисяч, автомобіль в ідеальному стані, механічна коробка передач, стоїть тахометр. От. Ціна автомобіля двадцять дві тисячі. Більше фотографій в групі Viber. Кого цікавить, заходьте, там подивитися, щоб я так довго не зосереджував вашу увагу. Вантажний Sprinter, п'ятнадцятий рік, ціна двадцять один сімсот. От на зимовій резині, Максі будка, двісті двадцять тисяч пробіг, коробка автомат. От, автомобілі в оригінальних окрасах. А також п'ятсот шістнадцятий дві тисячі п'ятнадцятий рік, двадцять три вісімсот. Ось такий от красень. двісті п'ятдесят сім тисяч пробіг, механічна коробка передач. Кого цікавить більш детально, телефонуйте, пишіть. Я надам всі фотографії, зроблю огляд окремо кожного автомобіля. Автомобілі знаходяться в Вінниці, розмитнені, сертифіковані. Продаж, договір купівлі-продажу. От. Такий вигляд має багажний відсік. Кожне авто можу завести, показати. Пригнані з Нідерландів, з Німеччини, з офіційною історією. Тут кузов чотири двадцять. От, п'ятсот шістнадцятий. Такий кузов, рама. По комплектації триста чотирнадцятий, одразу сказав триста шістнадцятий. Стан багажного відсіку. Автомобілі з дороги. Фаркоп. Надіюсь, вам автомобілі сподобались, сподобаються. Будете задоволені. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.